Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Vika Alina life vlog.
Сьогодні ми знімаємо відео, де будемо пробувати продукти, які нам не подобаються. Коротше, зараз все ви побачите.
Да, поїхали.
Поїхали. Перший продукт буде пробувати Аліна.
Давайте почнемо з треша. Це квасоля. Щиро не розумію людей, які її люблять. Я знаю, вона є в різних форматах, там і в тома. Фу!
Мені вона просто, ну, не те, що я її обожнюю, ні, в мене немає такого, але вона мені <laughs> нормальна. Чому ви не любите квасолю?
Боже. Ну, вона на вкус як пісок мені. Я не розумію, як можна їсти пісок.
Да.
Боже, а тут ще якась трешова. Ми просто взяли, понімаєте, самі дешманські продукти. <laughs> Факт, що вони взагалі їх можна їсти именно по сроку годності там. Вкусняшка.
Все, да.
Фу. Що?
<laughs> Упереджене ставлення не змінилося.
Боже, я не розумію, як це можна їсти.
Я не буду, я не буду з'їсти.
Мінус 100 з 13. Я не розумію людей, які люблять фасолю.
Але ми почнемо з оливок. Справді, я не люблю ні маслини, ні оливки, але ми думали, що мені гірше, оливки для мене гірше. А ти любиш?
Я люблю маслини. Оливки я теж не люблю. Ну що?
Мені от прям вообще це неприємно, це не смачно, це кисло, і я люблю кисле, але це не смачне кисле.
І враження.
Тобто, ну, я не буду їсти це. Ну, кажуть, що до оливок не доросли, я чула таке. Але тоді я не хочу рости.
До квасолі не вистачає ідеального комбо, це капуста морська. Не розумію прикола їсти і любить капусту морську. Боже, гляньте. Ну як це Ой! Як? Фу, боже, ще розлився. Фу, фу, боже, який кошмар.
50 відтінків слова фу. Давай.
Фу. Я...
Пробуй.
Боже, ти чуєш цей запах?
<laughs> Я не чула.
Як здох хтось реально. Я не знаю, як я це попробую. Фу, це омерзительно.
Давай я первая. Давай я первая.
Давай.
Давай, тримай.
Давай, пробуй. Боже, в мене аж мурашки пішли по коже. Закривай бігом, ти що? Ти жива хоч?
Нібито ви п'єте воду з болота.
А ти пробувала?
Да.
Просто не понимаю, як таке можна продавати. І любить, тим более.
Просто ковтай, давай.
Ой, боже, поможи
Не думай, що це чука. І жуй, жуй.
Я не можу.
Ні, ну ні, все, я не буду знімати, хорошо, успокойся.
Я не можу. Мені кажуть, я щас умру.
Ні.
Грала.
Я <laughs> так тут не гра.
Я виграла. Це відео перебороти свій страх.
Та це не перебороти. Це дать другий шанс продуктам. Я не даю ні тому, ні тому. Просто шанси.
А продукти при чому?
І так, наступний продукт Вікі.
І це сеньор помідор.
Я не знаю, як можна не любити помідори.
Я ненавиджу помідори. Якщо, наприклад, ще чері я можу просто з'їсти по приколу, ну, знаєте, і то по приколу маю на увазі не десь замовити, покупити, а якщо він попадеться в салаті, кусочок маленький можу з'їсти, і то один. А так сьогодні купляла салат, і я викинула всі помідори з нього. Всі.
Ну, це, знаєте, отак от пальці веєром. Отак от.
Ні, я просто мені не подобається смак взагалі. Я боюся.
Підтримую тебе. Ну це ж не так, як капуста морська.
Не так. Ну, тобто мені більш-менш нормально. Але я б не, ну, я б не їла його.
Ну,
Ну, не подобається мені після смак його. Він, ну, з 13 я думаю, що помідор би я оцінила б 4.
яка оцінка помідору?
Але я його не буду їсти в житті.
Піпець. Нічого, ми з'їмо. Переходимо тепер до іншого мого продукту. Це сеньор горошок. Раніше в дитинстві я, извращенка, любила горошок.
От я люблю горошок. Ну, знову ж таки, не то, що люблю, я нормально до нього ставлюся.
Ну,
Люблю для мене це коли ти ціленаправленно купуєш. Я не куплю його ціленаправленно, але якщо він буде, я його з'їм.
для мене горошок це табу. Я не розумію. Ой, в олів'є я не можу його їсти. Я, ну, особливо консервований.
Давай!
Фу. Ну, він як фасоль.
Їж. Да, він теж пісок.
Ну, я не розумію, <laughs> зачем продукти придумали, які по вкусу як пісок.
Так це боби. Ну, ти ж любиш равлика Боба. Ну, це ж його родичі. Боби.
Ну, це, звісно, не сравняється з капустою морською, але це теж не вкусно.
Да, далі йдуть фініки. Я ненавиджу фініки. Для мене фініки на вигляд як таргани. Не знаю, може ще хтось так думає.
Мені дуже подобаються фініки. Вони наскільки цікаві. Ну, вони ж солодкі, м'якенькі, солодкі. І вони дуже корисні, кстати. А які смачні фініки в шоколаді. Боже, я такі роблю фініки в шоколаді, а ще дуже смачні фініки в шоколаді від Фрага з тістом катаїфі і фісташковою пастою. Це така рекламна пауза. Кажи.
Ну, мені не подобається зовсім.
Чого?
Віддає якимись духами.
Духаст?
Духами. От реально, знаєш, як, не знаю, чи розумієш, про що я? Чи хтось розуміє, про що я?
Ні.
Що коли ти щось їсиш, і в роті якийсь смак духів виникає нібито. От, як будто ти...
Смак карамельки.
Ні. От смак жахливий.
Дуже вкусно.
Не подобається.
Дуже нравится.
Більше ніколи б не їла.
Їм раз в тиждень стабільно.
Не їм ніколи в житті стабільно.
Так ми і спілкуємося.
Останній лот для мене, бо, як ви розумієте, все чесно.
У мене два продукти, в кота 22.
Це буряк.
Це от, ну, наравне з фініками. Я не розумію, як можна не любити буряк.
Я
Бурячок з горішками, з майонезиком або з сиром фетою. Боже, як це вкасно. Ой, вкасно.
Що я люблю борщ, але я постійно вилавлюю буряк і не їм я буряк. В будь-якому виді.
Як ти їсиш борщ, якщо там томатна паста?
<laughs> Так я люблю томати, ти забула. Ну, я не люблю томати, ну до томатів я відношусь більш-менш нормально.
Ага.
Просто коли була в Італії, коли була в Італії, я спробувала булочки з томатом і сиром, і це було найсмачніше, і я їх їла майже щодня по 15 булочок, отаких, як пампушки.
Томати і помідори — це одне й те саме. Ну, а помідори не любить українські. Значить, кіт проти України. В Україні томатів нема, є помідор, сеньор помідор.
Ну, я їла, така чого вона називається булочка з томатами в сходинці я їла, і мені сподобалось.
Потому що це по-заумному. Щоб американців привлекати.
Ну,
Це нормальний кусок.
от бачите, хорошо. А ти нічого не з'їла, крім горошка.
На. Давай, а в кінці я з'їм капусту.
Хорошо.
Договорились?
Да, не одну полосочку.
Ну, не цю.
<laughs> А ти що хочеш?
Вот там є пекінська є. Буй, пробуй, пробуй.
Мене в садочку змушували це їсти.
Буряк?
Да, а я ненавиду.
Це ж не так печально.
Це гірше помідора. Для мене це гірше помідора.
Серйозно?
Набагато гірше.
А чого? Чим тобі не подобається смак?
Всім.
Аргументивно. Чого? Того що.
Він ще й солодкий.
Так це ж круто!
Да, я ненавиджу, коли сольоні продукти солодкі. Я люблю, коли сольоні сольоні, а солодкі солодкі.
На цьому все. А, капусту, я ж пообіцяла.
Да, окей, so. Ні, почекай, ні, якщо ти оце це, то це останнє відео.
Давай, я готова.
Починаю маніпуляцію.
Хорошо, давай, я бігом проглотну, давай. Давай.
Пообіцяй, що ти не вирвеш. Даже якщо я кажу.
А, якщо. Ну я ж не знаю, чи я вирву, чи я не вирву.
Не вирвеш.
Давай. Блять.
Давай жу. Нет. Нет, ти обіцяла. Їж. Ти обіцяла. Все нормально.
Боже.
Давай.
Щас.
Не думай про це.
Фу, бля. Ребятки, на цьому все. Слава Богу, це відео закончилось, тому що я думала, що ми вже не виживемо. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо нам, <laughs> що ми вижили.
Yeah.
І до нових зустрічей.
І нехай у вашому житті буде поменше чогось огидного.
Ой, да, <laughs> пожалуйста. Бувайте.